Добрий день, малята. Хм, цікаво, а чому це моя чашка розбита?
Це я винен. Я випадково. Хотів зробити вам чаю, а вона розбилася.
Не засмучуйся, пухнастику. Чашку ми купимо з тобою нову. А сьогодні я пропоную тобі та малятам зліпити чашечку з блюдечком. Згодні?
Так, згодні.
Для роботи нам потрібно дощечка, стека та пластилін. За допомогою стеки ділимо пластилін на дві частини. З першої частини будемо ліпити блюдце. Круговими рухами долоняк катаємо кульку. Кладемо її на дощечку, притискаємо долонькою. Потім з отриманої форми пальчиками піднімаємо края. З другої частини пластиліну будемо ліпити чашку. Від неї стеки відрізаємо невеличкий шматочок. Це буде у нас ручка чашки. А з більшого шматочка катаємо кульку між долоньок та зівним пальчиком робимо заглиблення, а потім пальчиками витягуємо, витягуємо краї вверх. Це у нас вийшла чашка. А з маленької частини скачуємо ковбаску та кріпимо до чашки. Це буде ручка. Ось така чашка вийшла. Ми з Пухнастиком чекаємо на ваші роботи, малята. До побачення!
До нових зустрічей, малята!